День міста Броди почали святкувати молебнем за героїв України і за місто Броди.
Традиційно у центрі зібралися представники влади, учасники муніципального хору «Боян» і не лише.
Серед присутніх побувала і наша знімальна група. Увага на екран. Молебень до Пресвятої Богородиці розпочала у центрі міста Броди традиційно біля стели Матінці Божій. Тут зібралася громадськість, духовенство та представники влади. Усі вони молилися за довгоочікуваний мир в Україні та захисників і захисниць, що захищають рідну землю від рашистів. Також хвилиною мовчання вшанували тих, хто ніколи не повернеться до рідного дому. Молебень тривав приблизно п'ятнадцять хвилин.
Хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице.
Після проведення молебню до присутніх звернувся отець Андрій Семенюк, який привітав усіх з Днем міста Броди та закликав невтомно молитися до Богородиці та у скрутну хвилину прибігати у своїх проханнях до неї.
А сьогодні ми маємо спільне свято, свято нашого міста. І надзвичайно приємним є те, що ми разом зійшлися біля тої, яка об'єднує, біля тої, яка єднає, біля стіп Пресвятої Богородиці, щоби сплести віночок наших молитов.
Подарували свої музичні композиції учасники муніципального хору «Боян» на чолі з його керівником та диригентом Ярославом Ленівим.
Помолися до Святої Тройці за Україну, що горить під битвами, за дітей, що на фронтах під градами, за здорових і за покалічених, що йдуть у небо Христа ради, за усіх незлічених і злічених.
Після виступу хористів «Бояну» Анатолій Белей разом із дружиною поклали квіти до підніжжя скульптури Матері Божої. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.